Як ви все зрозуміли, просто виконуємо для кого? Для Європи і для Господа Бога. У нас сьогодні унікальний момент.
Завтра на концерт.
Е, слова, увага, гімн Євромайдану. Музика Людвіга Вана Бетховена, автори поетичного тексту Фрідріх Шіллер, Пантелеймон Куліш, Микола Лукаш, Ізидор Воробкевич, Микола Бровченко, Кирило Стеценко і весь народ України, що вийшов на Євромайдани. Увага! Починаємо. У моїй руці. Радосте небесна зірка над Майданом сяє знов. Обнімітеся, мільйони, Україна – це любов. Заспіваймо на Європу, що в нас сила й воля є. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній настає. Заспіваймо на Європу, що в нас сила й воля є. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній настає. Наведемо лад у домі, щоб в любові жити всім. Для добра нема кордонів, світ належить молодим. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав. Вже настав, вже настав. Настав.
Дякуємо, дякуємо, друзі. Друзі, я хочу.